В грі дуже багато танків, так багато гілок. Вся ця техніка грає за однаковими правилами, лише окремі машини мімікрують під щось унікальне. Проте існують дійсно цікаві танки, які, скажімо так, порушують звичні правила гри і в певних ситуаціях мають вагому перевагу. Як ви бачите по назві та картинці, в цьому відео я поділюсь своєю історією знайомства, досвідом та враженнями від вже не нових важких танків Японії і розкажу, чому це найцікавіша, а можливо найкраща гілка для прокачки в дві тисячі двадцять п'ятому році. А це я кажу ще до того, як ці машини покращили, тож станом на зараз можете уявити, наскільки ці машини стали сильнішими. В основному мова буде йти про Type сімдесят один, десятка як ніяк, але згадаю майже про кожну машину з гілки, особливо з восьмого рівня. Там такі машини, які не соромно залишити в ангарі. А головне, що на цих танках реально хочеться грати ще і ще. Тож готуйте щось перекусити, а вже ж не забудьте за чай та каву. Поки ви готуєтесь, я нагадаю за вподобайки та підписку на канал. Це дуже солідна підтримка автора. Сердечно дякую справжнім та ультраентузіастам, вони ж спонсори каналу на YouTube, які вже дізналися всі секрети з цього відео. А також дякую всім, хто фінансово підтримує цей контент під час прямих трансляцій. Як завжди, показує та розказує ентузіаст. Приємного перегляду! Почну писати цю картину із загального враження про гілку. Як ми звикли, гілка прокачки має бути поганою, або хоча б з одним суперкактусом, але не в цьому випадку, адже вона відносно збалансована, комфортна в прокачці без зайвих модулів чи непотрібних гармат та з адекватними танками. Тільки п'ятий level, ну прям дуже посередній танк, а так шостий та сьомий рівень просто нормальні танки, не більше. Справжня естетика починається з восьмого рівня, Type п'ятдесят сім. Не хочу його сильно перехвалити, але від цього апарату я офігів. Хоча дуже давно вагався, чи купувати його, чи ні, але з перших боїв в стоці одразу стало зрозуміло, що машина варта прокачки, бо навіть в непрокачаному стані можна було почувати себе комфортно. Саме з цього рівня з'являється та сама механіка охолодження гармати, яка змінює не тільки точність, а й наш стиль гри. Вісімка поєднує в собі непогану рухливість, Type її і так швидко набирає завдяки гарній прохідності, як і всі інші танки з гілки. Капець, яку комфортну гармату з реально імбовими мінус дванадцять градусів нахилу вниз та цікаву броню, яка наче не дуже, але може врятувати. Давайте про неї детальніше. ен ел де та ве ел де пробиваються всіма без проблем, але їх нестандартний розмір іноді може збивати з пантелику суперника, коли буде залітати в рикошетні частини чи в ці трикутники. Але якщо стояти ромбом, то один з трикутників збільшує розмір ен ел де. Дякуємо розробникам за ці смужки в сто сорок міліметрів і в цю в сорок міліметрів спеціально для ІСа три. Борт хоч і п'ятдесят міліметрів, але є нижні частини по сімдесят міліметрів.
Цифри наче невеликі, але вони під таким кутом, що більшість снарядів рикошетить, що дозволяє непогано себе почувати за кутами будівель і навіть робити зворотній ромб. З бронею в башті взагалі все в порядку, від трьохсот двадцяти до трьохсот п'ятдесяти міліметрів. Навіть ікс ем п'ятдесят сім на голді туди не пробиває, а якщо включити режим гри від рельєфу, то для всіх ми майже невразливі. Звісно, є лючок та ця зона під гарматою, але туди ще треба влучити, і ми також не будемо стояти на місці. По секрету скажу, що арті байдуже на манси і на броню, і взагалі на все, тому виходить арта краще, ніж ікс ем. Подумайте про це. А я розкажу про гармату, яка просто нормальна. триста шістдесят альфи, двісті двадцять п'ять та двісті п'ятдесят два міліметри бронепробиття, поганенький Д П М дві тисячі двісті п'ятдесят з усім, просто жахлива стабілізація, але присутня механіка охолодження гармати, яка зменшує розкид до нуль двадцять два. А це як у гриля. І від такого кола погана стабілізація вже не так критично відчувається, бо їздимо ми завжди з охолодженою гарматою. А те, що така точність на ближній дистанції — це взагалі смертельний вирок ворожим лючкам, я можу говорити годинами, але про всі нюанси механіки я розкажу окремо далі. Так, на гарячу розкид вже не такий райдужний, але його вистачає, тому ніяких проблем взагалі не виникало. З обладнання я ставив досилач, турбіну, бо максималка тридцять п'ять, та загартування. Так-так, саме його. Звісно, стабілізація кульгала, але з дев'ятками і десятками треба якось розмінюватись. Як в стоці, так і в топі я не відчував себе обузою, адже займав позиції від кутів та башти, і завдяки механіці у мене не було жодних проблем вицілювати вразливості, чи то восьмих рівнів, чи десятих. Все було у мене під рукою, кожен бій наче в своїй тарілці. Я дійсно з насолодою відкатав цей танк та лишив собі в ангарі, щоб періодично повертатися знову. Після апу танк почуває себе так само добре і навіть краще. Буду із задоволенням його викатувати. Настав час розказати про механіку охолодження гармати і чому це реально крута річ, яка зробить гру комфортнішою та більш передбачуваною, від чого менше горить. Отже, у нас є два кола – гаряче та холодне, тобто нормальне коло, як у всіх, та зменшене. Після пострілу у нас лишається тільки більше коло, але через чотирнадцять, тринадцять, одинадцять, в залежності від рівня техніки секунд, ми знову маємо мале коло. Час охолодження більше за час перезарядки. Тобто, якщо стріляти з охолодженою гарматою, то втрачається Д П М. Дякую, що сказав очевидну річ, але суть не в цьому, а в тому, що завдяки майже вдвічі меншому розкиду у нас більше шансів попасти у вразливу зону. А в нинішньому рандомі, де тяжі стоять і закидують по лючкам, ми маємо значну перевагу. І наш паперовий Д П М може бути нижчим, але фактичний якраз навпаки більший, бо влучаємо, пробиваємо частіше, ніж інші. Також на ближній дистанції механіка працює як суперстабілізатор, і нам не потрібно дозводитись чи зупинятись для гарантованого пострілу в силует, і навіть в деякі вразливості.
Бо по суті ми завжди як майже зведені звичайні танки, адже чим менше кінцевий розкид, тим менший вплив ножників розкиду під час руху. А на дистанцію при повному зведенні наше коло майже завжди охоплює більшу частину суперника, на відміну від інших ваговиків. Комбінуючи стрільбу по Д П М та стрільбу від механіки, можна бути ефективним в будь-якій ситуації та на будь-якій дистанції і отримувати гарні результати. По суті, ця механіка змінює правила гри від імовірності влучити до гарантованого попадання. Це нереально круто, коли ти розумієш, що в тебе є майже стовідсотковий шанс на влучання та пробиття, коли в якомусь сенсі рандом не впливає, бо твоє коло менше, ніж башенка того самого Е п'ять, і в нього просто немає шансів. Звісно, і тут рандом може все псувати, але поганий рандом з такою механікою не так сильно відчувається, як на інших танках. Тепер ми готові до дев'ятого левела, Type шістдесят вісім. Спочатку в стоці він мені не дуже сподобався, бо гармата від попередника, що вже не так вражає, більші габарити та й відгуки про машину не дуже позитивні. Але як тільки я вкачав гармату та замінив загартування на стабілізатор, бо я не збирався терпіти, а був готовий стріляти, також підкоригував стиль гри на більш обережний, і танк наче змінився. Я почав домінувати над суперниками. Наче плюс один рівень боїв, але грати треба вже більш обережніше, адже небезпечних суперників стало більше, броня танка не сильно змінилася від попередника, а таке враження, що її взагалі немає. Корпус має деякі рикошетні зони в лобовій проекції, борт також їх має, але воно ні на що не впливає. Та якщо виставлятись, то на цей борт на таких рівнях ніхто не ведеться. Зовсім інша справа – башта. Якщо це не імбуля, то точно головний козир. Лючок став менше, міліметрів стало більше, і при грі від кутів шансів пробити просто нуль, але не монстрам з кумульом триста сорок. На жаль, стався один нюанс, а саме ще одна механіка – підвіска. Тобто тепер замість мінус дванадцяти маємо мінус сім в башті та ще мінус п'ять корпусом. На те, щоб це було якось критично, бо горбів, де потрібні всі мінус дванадцять, не так і багато, але те, що воно працює трохи тормознуто, факт. Комфорт в цьому питанні трохи порізався. А з іншого боку, можна підіймати корпус, щоб збільшити наведену броню, чи заховати башенку. На жаль, в рандомі так і не вдалося це реалізувати. Проте, ми маємо повноцінну ста двадцятиміліметрову гармату з альфою чотириста, гарним ДПМом, непоганим пробиттям двісті п'ятдесят та триста одинадцять міліметрів голдовим підколом, лол, вже з нормальною стабілізацією та все з такою самою точністю нуль двадцять два.
Стріляти та комбінувати точність настільки комфортно, що іноді не помічав, як закінчуються вороги. Катав цей танк з досилачем, турбіною та в цей раз стабілізатором, щоб вивести комфорт стрільби на божественний рівень. Але можна чудово грати і на загартуванні, якщо не хочете так сильно схилятися в сторону шутінга. Пройшов цього тайпа майже на одному диханні, аж продавати якось шкода, бо дуже гарні емоції він мені подарував. Після апу танк став ще краще. Це найкращий або один з кращих танків дев'ятого рівня, тож не поспішайте рашити десятку, а насолодіться ним по повній. Нарешті переходимо до десятого рівня. Type сімдесят один. Він увібрав все найкраще від попередників та прикрасив це цікавими бонусами, але не позбувся недоліків. Хоча, знаєте, в якомусь сенсі це навіть плюс. Я не знаю чому, але цей танк притягує до себе. На ньому хочеться грати, навіть хочеться відкрити гру. Я на ньому не горю, адже у мене все під контролем завдяки механіці. Коротше, одна з небагатьох десяток з мого ангару, про яку у мене тільки приємні спогади та відчуття. Обладнання таке саме, як і на дев'ятому рівні, або баланс, або комфорт стрільби. Хоча не зайвим буде і вентилятор замість таба, адже він зменшить час охолодження гармати. Але, як на мене, то таке. Польова модернізація виглядає таким чином для всієї гілки. А як там з характеристиками танка? Прибавилось п'ять кілометрів на годину вперед, що разом з турбіною дає дуже приємну швидкість. Це дозволяє швидше займати цікаві позиції та оперативно реагувати на бій. Традиційно покращилась гармата. Плюс десять до бронепробиття на Б Б та підколі, Д П М тепер три двісті, що дуже непогано, а тепер ультимейт. Охолоджена точність нуль дев'ятнадцять. Це найточніший танк в грі виходить. Гаряча точність нуль тридцять три, як і в інших В Т. Додайте сюди гарну стабілізацію і маємо ледь не найкращу гармату в грі. На Type сімдесят один вже не обов'язково чекати охолодження, можна просто розвалювати. В чому не завжди допоможе броня, суть якої не змінилась. Це все ті самі сімдесят міліметрів в борті, пробивний В Л Д та надзвичайно броньована башта, об яку навіть яга ламає свої зуби. Тут від трьохсот сорока до чотирьохсот міліметрів. Проте будьте обачні при грі від рельєфу, бо на удачу може залетіти в нижню частину башти. Броня в порівнянні з дев'яткою має як приємні, так і не дуже приємні сюрпризи. Приємний – це Ен Ел Де. Як бачите, тут рикошет, що часто виручає, бо всі звикли стріляти саме туди, а особливо С Т. А неприємний сюрприз – подвійний високий люк командира. Це фіаско. Хоч він і цікавої форми, трохи зашитий, з наведеною до двохсот шістдесяти міліметрів, Але є зони і по двісті. Цей люк як червоний прапор для бика. Абсолютно всі хочуть туди закинути і кожного разу намагаються і намагаються. Знаєте, а це непогана така прикормка виходить. Як і те, що всіх японців не бояться, і це може грати нам на руку. Отож, як грати на цих цікавих танках? Лізти першим точно не потрібно. Нам треба знайти позицію, в якій ми будемо ховати корпус і виставляти тільки башту. Це насипи чи рельєфи, і бажано з можливістю відступу, бо помилки танки не пробачають. Японці – це майже типові керрі, наносять гарну шкоду, але без підтримки команди не завжди можуть тримати позицію. Тобто треба, щоб хтось танкував, ініціював та відволікав увагу, поки ми будемо реалізовувати сильні сторони гармати. Це не якась новина, у нас майже всі танки так грають, але це не означає, що ми не можемо брати ініціативу на себе, особливо коли зайняли гарну позицію. Коли граєш на тому ж Type сімдесят один, тобі хочеться обіграти суперника тактично, і ти постійно думаєш та аналізуєш, що тобі треба знайти цікавий простріл, підловити на необережному руху в піксель, забайтити на постріл і дати у відповідь, знайти позицію від рельєфу і так далі. Коротше, грати точно не нудно. От дивіться, в чому справа. Нас не бояться. На Type сімдесят один маємо лючок, іначе ми виглядаємо як easy frag. Суперник на нас постійно лізе та намагається закинути в люк. Чи просто підставляється, бо це тайп якийсь. Саме завдяки цьому і вдається настрілювати непогані показники шкоди, а головне – обігрувати суперника, бо ми на точності даємо йому шкоду, а суперник не може попасти і кожного разу підставляється, бо відчуває, що також може нанести шкоду і розмінятися. Тобто, якщо порівнювати наш танк з новим канопенером, то коли його бачать, всі просто не звертають на нього уваги і їдуть повз, бо і так ясно, що навіть намагатися марно. Тому на британцю треба самому їхати і підставлятись, а з тайпом все навпаки. Суперник сам все зробить, щоб нам було добре. А вже ж треба навчитись закривати лючок гарматою, крутити баштою та швидко вицілювати. Але це такий адреналін, особливо коли все виходить і перемагаєш суперника. Тебе аж розпирає від того, як у них горить після поразки в дуелях майже в рівних умовах. І в тебе немає відчуття, що це не ти переміг, а просто танк імбовий чи токсичний. Тут все своїми руками. І в цьому вся суть японців: з меншого зробити більше, недоліки перетворити на переваги. Type сімдесят один, як і попередники, це не імба, і навіть не токсики. Це в першу чергу танки, які дозволяють тобі грати як ти хочеш, краще відчувати гру та настрій суперника. Вони вчать користуватися мапами та аналізувати ситуацію, щоб ставати краще, грати в задоволення та отримувати неймовірні бої. З усього, на чому я грав, це дійсно танки з душею, і на них просто хочеться грати, бо це цікаво і не нудно. Чи можу порекомендувати ці японські В Т до прокачки?
А вже ж так, бо це не тільки цікаві машини з цікавою механікою, яка дає можливості та свободу вибору, а ще і можливість подивитись на гру під іншим кутом та стати краще. Друзі, на цьому у мене все. Розказував та показував ентузіаст. Ще раз вам дякую за перегляд. Нагадую про всі ютуберські штуки, які ви маєте зробити. До речі, є Discord, можете приєднуватись, буду радий бачити. Гарного настрою, вдалих каток і до зустрічі!